Просто, швидко і смачно. Вітаю! Сьогодні хочу швиденько вам показати, як я готую кус-кус, ось така крупа, із овочами. Так от, мені знадобляться овочі, суміш овочева для смаження. Тут є цибуля, квасоля стручкова, перець, гриби, морква і кукурудза. Так, на сковорідку налила олію, вже вона добре розігрілася, відправляю цю всю суміш овочів. Тут 400 грамів. Все гарненько перемішую і обсмажу, так підсмажую гарненько. Так як вона заморожена, зараз буде тут і рідина, разом воно овочі і протушкуються. Обсмажую, щоб вся ця рідина випарувалася, і потім покажу, що далі. Ось овочі підсмажилися, рідина випарувалася. Тепер повертаюся до кускусу. Беру 2 склянки кускусу, промиваю під проточною водичкою. Ось гарненько промила і додаю до овочів. Майте на увазі, що під час приготування кускус збільшується в об'ємі 2 рази. Перемішую. Також можна сюди додати вершкове масло, але, на жаль, в мене зараз його немає. Буде більш такий вершковий смак. Додаю спеції, все за смаком. І заливаю водичкою. Одна склянка кускусу, 1,5 склянки води. Все як на упаковці написано. Тепер накриваю кришкою. Коли все закипить, роблю менший вогонь і проварюю до випарування води. Ось минуло буквально 5 хвилин. Погляньте, яка розсипчаста вийшла каша. Просто, швидко і смачно. Смачного!